Вітаю вас, друзі! Доброго ранку всім! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні поділюся з вами трішки у відео, як я висаджую мікрозелень і звичайну зелень. Поділюся смачним рецептиком вечері. Також покажу, як я організувала свою косметику у ванній кімнаті. Нарешті купила для неї органайзер, який я шукала, щоб в мене там помістився на поличці. Покажу вам звичайні свої домашні справи. У мене звичайний домашній влог. Також ви просили, щоб я у відео показала вам, на якому етапі у мене вишивка з бісеру ікони, яку я купувала в Україні. Тому покажу вам також, на якому етапі. Тому ось допиваю свою ранкову каву і буду розпочинати свої домашні справи. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви вперше на моєму каналі і вам подобаються мої відео, пишіть обов'язково коментарі. Так мені приємно читати їх, ваші теплі слова, які ви мені пишете. Мене це мотивує, мені це ще більше спонукає для того, щоб продовжити вести свій канал, тому що мені це дуже-дуже подобається. І якщо подобається вам, то мені від цього ще більш приємніше.
Ось на такому етапі у мене вишивання йде, це менше ніж половина. Вишиваю дуже рідко, так як немає часу у мене, і якщо коли знаходиться навіть час, я довго сидіти не можу вишивати, у мене починає боліти шия, тому що є трішки проблеми з шиєю. Тому потрішки так рухаюсь, по декілька рядочків, так не поспішаючи, так сказати, вперед. Дуже гарно виходить, мені дуже подобається поєднання кольорів, красиво так переливається. Зараз якраз сонечко таке на вулиці. Ось, у нас взагалі не сонячна сторона, ні одна тут в квартирі, але ось так трішки промінчики сонця десь зранку потрапляють у кімнату. Ось, думаю, буде дуже гарно, тому ось поки на такому етапі я. Але нічого, потихеньку закінчу, буде краса.
Ходила в магазин швиденько на закупень, вам не знімала, не показувала, що купила, тому що вже показувала якось у відео. В принципі, у мене плюс-мінус завжди повторяється одне й те саме. Лише цього разу ось купувала батат, хочу приготувати разом з аспарагусом. І суп-набор такий, який я вже вам показувала, що я люблю використовувати у супі.
Ось перекладаю все це у свої нові контейнера, які мені дуже-дуже сильно подобаються, з якими мені приємно тепер користуватися. Ось і все так красиво тепер виглядає. Пересипаю крупи у ці скляні свої баночки. Дуже подобається сам цей процес пересипання з упаковок магазинних. Крупу гречану я купую завжди ось таку, вона пофасована в окремих пакетиках по 100 грам. Я купую її, тому що ціна нормальна. Є, звичайно, пофасована по пів кілограма, але там ціна трішки більша. Ця мене, в принципі, влаштовує по якості, але я завжди її так розрізаю, не варю в пакетах, так, тому що вона брудна дуже. Її потрібно обов'язково промивати. Взагалі крупи я люблю промивати, ніколи не заливаю одразу водою. Хоча знаю, що є люди, які полюбляють зразу в цих пакетиках її варити, кажуть, що так зручніше. А ще син побачив в магазині ось ці вафлі і захотів, щоб я йому зробила цей такий тортик з згущеним молоком. Але трішки розчарувалася, тому що згущене молоко виявилося зовсім не таке, яке ми полюбляємо, і смак вийшов трішки не такий. Але все одно ми посмакували з чаєм добре, син теж поїв і йому сподобалося. Хочу поїхати в український магазин і подивитися там, можливо, там є така згущенка, яку ми привикли їсти. Тому що там багато чого є, таке, до чого ми звикли. Купувала там також паперові форми для пасочок, тому що у звичайних магазинах польських їх взагалі немає.
You only call me on the weekends when you're out and about. Only chasing highs, you need me. He brings me flowers on a Tuesday. He gives me good love and something that I never thought existed. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side. On my mind, his loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my mind's everything I like. He can do me better, he can do me better than you.
Дуже захотілося мені також посадити зелень якусь удома або мікрозелень, спробувати її висадити, як вона виросте.
Ось тому що дуже мені це подобається, але в мене ніколи не було місця, де це робити. Вирішила спробувати на підвіконні поставити у кухні. Це єдине місце тут, де можна поставити. У мене немає ні балкона, ні тераси, ні своєї ділянки земельної. Тому виходжу ось так з положення, купила такі контейнери і на дно виклала дренаж спочатку, а тоді зверху такий торфяний ґрунт.
Can love me better than you do. Yeah, you can love me better than you. You only call me on the weekends when you're out and about. Tell me, do you really need me? I'm painting pictures and I'm dreaming about that good love and something that I know you cannot
Далі пульверизатором добре скроплюю ґрунт, щоб він був гарно зволожений, і буду туди висаджувати насіння салату, також мікрозелені і руколи. Це у мене мікрозелень руколи. Половину горщика я засію саме нею, а іншу половину я засію мікрозеленню з редиски. Густенько ось так посипаю. Дивилася різне відео, як розсаджувати зелень і мікрозелень, але вирішила ось так самим простим способом посадити і мікрозелень, і зелень однаково. Тому що по-різному всі показують і у всіх ніби все виростає, буду пробувати. Якщо в мене все вийде, то скажу вам, покажу результат, і ви зможете теж зробити це в домашніх умовах. Бачила також, що висіюють мікрозелень не на ґрунт, а на марлю або на папір. Ну, кожен по-різному все це робить. Я вирішила зробити ось так. Ось я посіяла мікрозелень руколи і мікрозелень редиски, а тепер у більший горщик я буду висіювати салат. Мікс салату у мене ось тут маленького виду якогось. Це суміш салату месклам. Не знаю, що сюди входить, може входити будь-що, може бути тут і лолароса, і мізуна, і мангольд. Тому вже коли виросте, буду бачити, що саме входить у цей склад. Посію також третю частину цього салату. Далі одну частинку, одну третю висію звичайної руколи і одну третю частинку висію такої тоненької цибульки, не знаю, як вона називається, зеленої. Ось, і буду чекати на результат.
give me. I know what I need, ain't gonna lie. I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side.
On my mind, his loving's on my mind. He can do me better, he can do me better. On my mind is everything I like. He can do me better, he can do me better than you. Can love me better than you do. Yeah, you can love
Зелень, яка звичайна, я ще зверху ось так притрушую торфяним цим ґрунтом, буквально там пів сантиметра, прикриваю її, а мікрозелень я не буду прикривати ґрунтом. Ще раз збризкую все гарненько пульверизатором і буду накривати харчовою плівкою десь на один день. Ось, сильно накривати не потрібно, так, щоб чуть-чуть повітря поступало, щоб воно не почало цвісти і не кинуло грибком. Тому так легенько прикриваю, щоб зробити такий ефект парника, ось, щоб вони посходили. І поставлю на підвіконня, буду чекати на перші сходи.
better than you. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired of waiting. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired, I'm tired of waiting for you to make your move.
Також на днях купила органайзер для своєї косметики, нарешті знайшла розмір, який мені поміститься ось на цю верхню поличку, тому вирішила його організувати. Добре дуже, що там багато таких розділень, і я тепер все посортую, щоб все було окремо, тому що та зірка, звичайно, дуже красива, але в ній все перемішано і трішки все випадало, незручно було. Сортую окремо креми, розставляю окремо туші для вій, помади якісь. У мене не так багато косметики, можна сказати, в мене її дуже-дуже мало. Ось я рідко коли фарбуюся, в основному це лише вії фарбую і помада. Ну і ще іноді якась тональна основа або BB-крем і пудра. Це все, що я можу наносити. Не люблю фарбуватися, не люблю <laughs> забивати пори обличчя, тому роблю це дуже рідко і хіба що на якісь свята можу і тінями нафарбуватися, але це дуже рідко. Переставляю ці палички вушні нижче, так як там вже місця зверху немає. І ось такий результат в мене вийшов. Тепер все красиво, організовано і дуже підходить сюди цей органайзер.
Ну і оскільки під час прибирання і переставляння косметики я знайшла маску, яка в мене була, вирішила приділити трішки уваги своєму обличчю, подоглядати за собою. І роблю ось таку масочку. Не знаю, з чим вона. Дивилась на неї, все написано якимись китайськими ієрогліфами. Ось. Але мені вона, в принципі, сподобалася, вона мені не пересушила шкіру, як буває це дуже часто після масок, коли шкіру стягує. Ось, а після цієї такого ефекту не було. Очищувала лице перед тим, як її накладати, чомусь це в мене не заснялось на відео. Ось, поносила її 20 хвилин, зняла і теж вмиваюся після неї, бо не знаю, чи потрібно було, чи ні. І наношу крем. І одразу помолодшала на 10 років, <laughs> ось розглядаю себе. Наношу крем завжди масажними рухами, трішки масажую себе. Здається, що після такої процедури додається ще більше впевненості у собі.
Gonna stay in this moment, gonna lay here on the grass.
Ну і тепер, коли я так помолодшила, <laughs> можна піти і приготувати вечерю. Сьогодні син мені замовив, щоб я йому приготувала пасту у соусі, такому смачному, я купувала, він йде з паприкою. Тому роблю до нього ще такі фрикадельки або м'ясні кульки, хто як хоче це називає. Додала у фарш сіль, паприку солодку, часник мелений та це все гарненько вимішала. Поставила воду, щоб закипала, і буду відварювати спагеті. Дуже просив мене син, щоб я їх не ламала, сказав, що так не можна робити, бо я завжди їх ламала на три частини. Ось тому цей раз вирішила зробити так, як він мене попросив.
So many times my feet know every brick and stone, could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why.
Далі на сковорідку додала трішки звичайної рафінованої олії і пару капель додала ще кунжутної. Щось мені так захотілося, щоб додала якогось такого смаку. І накручую кульки і ставлю їх обсмажуватися. Буду обсмажувати трішки на великому вогні з двох сторін до рум'яності, а далі трішки зменшу. Додам чесничок, видавлю через чеснокодавку і додам соус, який я вже говорила, з паприкою. Там є частинки паприки, червоної, зеленої, дуже-дуже смачний цей соус, він більше не потребує ні солі додавати, нічого, сам по собі дуже-дуже смачний. Ось тому додаю пів банки цього соусу і додаю ще трішки води, щоб трішки рідший був соус. Це все тушу десь хвилин 15, а тим часом я натираю ще сир на терці і нарізаю дрібненько зелень, щоб в кінці додати.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick.
Відправила спагеті у соус, все гарненько перемішала, щоб все з'єдналося зі спагеті, і додала ще сир. І теж гарно все вимішую, щоб сир розплавився. І ось така смакота виходить. Зверху присипала це зеленню, і смачна вечеря готова. Беріть собі на заміточку. Дякую усім за перегляд, усім спокою, миру, добра, усім па-па.